Всім привіт, друзі! Мене звати Руслана і одразу попереджаю, це відео буде просякнуте коханням і романтикою. Адже сьогодні поговоримо про День Святого Валентина. Готові? Поїхали! На початку лютого парочки починають в паніці думати, що ж подарувати один одному – парфуми, м'яку іграшку, цукерки або каблучку з діамантом. А може, незабутній уікенд в Європі? В цьому відео я дам вам поради, як і де незабутньо відсвяткувати День Святого Валентина. День закоханих – відмінний привід відпочити з коханою людиною. Багато хто віддає перевагу вирватися хоча б на кілька днів сірих лютневих буднів і виїхати в романтичну подорож на чотирнадцяте лютого. На сайті Акорду представлений цілий список країн, куди можна поїхати зі своєю половинкою. Але в цьому випуску я пораджу найкращі варіанти для романтичної подорожі. Париж – мекка закоханих, тому саме сюди з'їжджаються романтики з усього світу. Вони мріють піднятися на Ейфелеву вежу, відвідати Лувр і Тріумфальну арку та й просто прогулятися його вулицями, аби ще раз сказати коханій людині «Je t'aime». Але немає нічого романтичніше, ніж старий Монмартр. Відзначте День Валентина біля підніжжя білосніжного Сакре-Кьора або зайдіть в знамените бразері «Два млини», в якому знімали романтичний фільм «Амелі». У цьому закладі зазвичай людно, але місце для закоханої парочки завжди знайдеться. Тут же на Монмартрі розташована стіна кохання. На ній фраза «Я тебе кохаю» написана на трьохсот одинадцяти мовах. Щорічно чотирнадцятого лютого закохані випускають тут білих голубів. Італія з її м'яким кліматом, неймовірної краси містами і приголомшливими людьми на другому місці мого романтичного рейтингу. Я обрала два приголублених увагою закоханих міста, і перше – це Венеція. Романтичний відпочинок чудово доповнить щорічний венеціанський карнавал. Гучне костюмоване дійство захоплює всіх і вся. Це дійсно неймовірне видовище. Обов'язково загадайте бажання на мосту Ріальто та поцілуйте свою половинку на мосту Зітхань. Всі, хто зробить це, чекає довге і щасливе сімейне життя. І, звичайно, не забудьте про романтичну прогулянку на гондолі. Ви ніколи не забудете це місто.
Рідне місто Ромео і Джульєтти готове з розмахом відсвяткувати День Святого Валентина. Цей день тут вже який рік проходить під девізом «Якщо ти когось любиш, то обов'язково приїжджай з ним в Верону». Без сумніву, це місто у кожного асоціюється з найвідомішою повістю Уільяма Шекспіра. Як писав сам автор, «Нет повести печальнее на свете, чим повість о Ромео і Джульєтті». Таємниці закоханої молодої пари літають в повітрі і заворожують чутливими історіями гідів. А згодом виникла традиція грати весільні церемонії в будинку Джульєтти, і це вважається суперромантично. Але цю думку розділяють не всі, бо ми знаємо, як ця історія закінчилася, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Крім того, кожен охочий може написати лист Джульєтті. Про що? Звичайно ж, про кохання. Ви обов'язково отримаєте відповідь від одного з активістів клубу Джульєтти. А якщо ви приїхали у Верону наодинці, але мрієте про чисте всеосяжне кохання, залишайте записку на стіні арки, що веде у двір Джульєтти. Молоді люди їх пишуть тисячами, певно, помагає. Столиця Австрії не асоціюється з романтикою лише на перший погляд. Але як тільки потрапляєш в центр міста, де тебе зустрічають прекрасні палаци, ти відразу налаштовуєшся на романтичний лад. У Відні варто відвідати палаци Шенбрун, Хофбург і Бельведер, щоб відчути себе імператором. Романтичним парам сподобається прогулянка в кареті по вимощеним вуличкам і численні віденські кафе, де подають найсмачнішу каву.
But it's so much harder than it sounds. I know it's
Галерея в палаці Бельведер – рай для любителів живопису і просто романтиків. Селфі на фоні знаменитої картини Клімта «Поцілунок» стало доброю традицією для закоханих.
like I don't want you, just scared to try. Even if the odds are in my favor, I just need more time. So if you wait just a little bit longer, I will treat you right. Treat you right.
Чехія, безперечно, є одним з кращих місць, де можна провести День всіх закоханих зі своєю половинкою. Тут можна пройтися по романтичним вуличкам Старої Праги, зробити селфі на Карловому мосту або відправитися за враженнями за межі міста. Все залежить тільки від вас.
Just get me out of here.
Прага і її вулички ніби створені для романтичної прогулянки удвох. Крім чарівного виду на набережну з Карловим мостом і Національним театром, тут можна знайти так званий міст закоханих, найстаріший міст через річку Чертовка, на перила якого закохані вішають замочки зі своїми іменами, а ключ кидають у річку.
Кажуть, що Прага – це найромантичніше місто Європи. Ну от хоча б згадати традицію – обов'язковий поцілунок на Карловому мосту. Її тут всі шанують. Ну, йди поцілуй, давай, не відставати ж нам від традиції.
The
Свої варіанти я порадила, а як же бути з іншими країнами? В усіх них склалися різні традиції святкування чотирнадцятого лютого, тому буде цікаво дізнатися, чим займаються в цей день решта жителів Європи. На День Святого Валентина у Нідерландах існує смішна традиція. Кожна дівчина цього дня може запропонувати своєму обранцю руку і серце. Якщо він відмовить, то зобов'язаний буде купити дамі сукню, бажано шовкову. А у Німеччині святий Валентин вважається покровителем не закоханих, а божевільних. На честь свята німці прикрашають психіатричні лікарні рожевими стрічками. І якщо чотирнадцятого лютого у Німеччині ви натрапите на будівлю, щедро прикрашену кольоровими стрічками, не сумнівайтеся, це психлікарня. У романтичній Данії у День Валентина чоловіки за традицією надсилають своїм подругам валентинки без підпису. Якщо дівчина здогадається, хто автор, то має надіслати йому у відповідь шоколадне яйце, але вже на Пасху. В Англії вірять, що навіть птахи знаходять собі пару чотирнадцятого лютого. Тому подарунки в День всіх закоханих від англійців отримують не тільки кохані, а й домашні улюбленці.
I just wanna get out of here. I find it so hard to breathe. 'Cause when
Варто додати, що всі тури до Дня Святого Валентина, які пропонує Аккорд, дуже різні, в тому числі у них дуже різний бюджет. Проте ви гарантовано отримаєте романтичний настрій і незабутній день всіх закоханих за цілком невелику суму. Не обов'язково платити мільйон. Тож День Святого Валентина – це привід не тільки провести час разом і ще раз нагадати про свої почуття коханим, а й подарувати незабутні враження від поїздки в іншу країну. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і подорожуйте за кордон.
power you have over me, but now it's so hard to breathe. Mm-hmm. Just get me out of here. I can't believe you're here. Can't get any words.